Добрий день, наші любі дітки і шановні батьки!
Вітаю вас!
Пропонуємо вам познайомитись з Пеппі і Пелс, веселими друзями.
Веселі друзі, дітки, будуть інколи приходити до нас на заняття.
І так, познайомимось з кожним окремо.
Це цуценятко Регі. Регі дуже відданий друг, який завжди має добрі наміри, захоплюється пригодами та полюбляє випробувати щось нове. Часто Регі спочатку діє, а потім обмірковує, тому опиняється в складних ситуаціях.
Це кроленя Габі. Кроленя Габі трохи сором'язлива та більш чутлива, чим її друзі, але водночас вона найчастіше помічає, коли з її друзями щось не так. Її радість та тепло об'єднує друзів разом.
Це лошадко Семі. Попри те, що Семі високий і сильний, цей веселий персонаж поводить себе тихенько і не любить бути в центрі уваги. Семі не завжди звертає увагу на навколишній світ. Проте він дуже люб'язний друг і уважно слухає інших.
Кошеня Келлі. Келлі пишається тим, що вона спокійна, уважна та крута кішечка. Вона полюбляє проводити час на самоті. На щастя, друзі її розуміють і завжди раді, коли Келлі виходить з ними погратися.
Совеня Ізі. Ізі дуже незвичайний, має свої власні переконання та думки. Ізі іноді не погоджується з друзями, а інколи йому не вистачає почуття гумору. Але всі друзі погоджуються, що Ізі дуже мудрий і з ним цікаво. Пропонуємо діткам ближче познайомитися з веселими друзями, переглянувши цікавий мультфільм.
Приємного перегляду і до зустрічі!
До зустрічі!